Коротше, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не роз. Дер... <slag> Чиво блять. Що, блядь? Ти бачив. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо прямо трасі і нас тащив німець, просто плакав висловлював нам купу слів Твою? що це? Я кадати цю бумажку віддав в аеропорту де. Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина газ зсу. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку? Потім нас мужик підвозить тягне на ці на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав. Це як таке в світі відбувається? It's impossible. It's of Він поняв, що це я писав? It's amazing. Have a nice day. <laughs> Та, це Та це невозможно. Це неможливо. чувак! Це Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і повернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, і, чувак, нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.